Це будинок в Рівному на вулиці Євгена Гребінки. У такому стані він вже близько двадцяти років. Навести лад в будівлі та біля неї не можуть через тривалий конфлікт. Перший та другий поверх будівлі належать Олександру Рашку. Він і звернувся до нашого телеканалу.
І просили, щоб вона дану справу.
Квартира вище, тобто на горищі, належить сім'ї Росовських. Пан Олександр розповів, що намагається відремонтувати приміщення вже давно, але сусіди саботують всі ці спроби.
У двохтисячному році я викупив дві квартири. От, це було тільки дві квартири, а потім через півроку оказалося, що на чердаку на горищі проживає сім'я Росовських. І це з того часу я не можу провести виконання будівельних робіт як капітального ремонту, так і реконструкції.
За словами чоловіка, сусіди причин невдоволення ремонтом не пояснюють. Тим часом дім продовжує руйнуватися. Олександр Рашко, аби вирішити суперечку, звернувся до міськради, поліції та суду. Каже, потрібно відремонтувати аварійну покрівлю. Згідно із технічним звітом, ще від дві тисячі п'ятого року будинок майже наполовину зруйнований.
Потрібно було перекривати <coughs> кришу на чердаку, зносити балки, все. А дані роботи виконати без відселення сім'ї Росовських це нереально. І після цього от вони привоз, я, е, проєктна організація і підрядник кинули дане будівництво. Я звертався в суд, але мені було відмовлено.
Як вдалося встановити, Олександр Рашко у двохтисячному році викупив два поверхи будинку у приватних власників. А от квартира на горищі мала статус службової, була у власності міста. Її у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році дали в тимчасове користування сім'ї Росовських. Через два роки квартиру дозволили приватизувати. Втім, подружжя зробило це лише у дві тисячі тринадцятому. Однак Олександр Рашко вважає це незаконним. Каже, горища не підлягають приватизації. Відтак чоловік подав позов проти виконавчого комітету Рівного. Останнє судове засідання відбулося на початку липня. Пан Олександр вимагав, аби квартиру на горищі визнали непридатною для життя та виселили звідти сім'ю Росовських. Також у своїй позовній заяві стверджував, що заборона на ремонт – це порушення його прав. Втім, Рівненський міський суд відхилив цей позов.
Олександр Рашко повинен безпосередньо узгоджувати питання ремонту та усунення перешкод у здійсненні права користування та розпорядження майном із власником квартири, а саме із сім'єю Росовських. Відтак, виконавчий комітет Рівненської міської ради є неналежним відповідачем, оскільки квартира перебуває у приватній власності сім'ї Росовських, а не у власності територіальної громади міста Рівне.
Також в ухвалі вказано, що у дві тисячі восьмому році суд дозволив без згоди Росовських проводити ремонт будинку. Однак роботи зупинилися через відхилення від проєкту реконструкції. Доки триває судова тяганина, аварійне приміщення будинку обросло хащами. Там ніхто не живе. Сторони конфлікту мають інші помешкання. Люди, що живуть поблизу, скаржаться на засилля мишей, равликів та бур'янів.
Я отут от живу, то я як дивлюся, то а, а ці слимаки, а це все лізе. О, оце дерево, воно так ростеться, а цей дикий хміль, він так сіється, все це в городі.
Місцеві підозрюють, що суперечки не вщухають через те, що під час ремонту власник першого та другого поверху перекрив вхід до квартири на горищі.
Там такий вхід був, що не догадався він, що там люди живуть. Як він уже почав будуватися, той каже, що ж ти робиш, ти ж взяв і мене закрив, а він план, все, що закриває йому вход туди. Він не може зайти в хату до себе. І вони, значить, почали судитися. Він уже судиться двадцять років.
Ми намагалися зв'язатися із сім'єю Росовських, проте вдалося лише поспілкуватися із адвокатом, що представляв їхню позицію в суді. Він передав, що коментарів сім'я давати не буде. Також ми звернулися за коментарем до виконавчого комітету Рівного. Там повідомили, що їхня позиція була викладена під час судового розгляду дев'ятого липня, де йшлося, що вони не мають впливу на приватну власність. Якщо сім'я Росовських змінить думку та забажає висловити свою позицію щодо цієї ситуації, ми готові надати їм цю можливість. Валентина Захарчук та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.